Друзі, а завтра перше березня і починається весна. Усіх вітаю. І я вам зараз розкажу, яке завтра свято, кого вітати з іменинами і що не треба робити в цей день. Отже, першого березня Всесвітній день коня, прекрасна тварина. День дитячого сну. Міжнародний день кольорових жінок. Мається на увазі етнічно кольорових жінок. Всесвітній день музичної терапії. Слухайте музику та живіть довше. Всесвітній день цивільної оборони. Всесвітній день компліменту. Друзі, ви у мене найкращі. Всесвітній день імунітету, День нульової дискримінації, Всесвітній день морської трави та День жалоби за людьми з інвалідністю. А віряни вшанують пам'ять святої преподобної мучениці Євдокії. А свої іменини в перший день весни святкують Антон, Василь, Іван, Михайло, Нестор, Олександр, Петро, Антоніна, Ганна, Дарина, Євдокія, Надія, Олександра та Ольга. Вітайте ваших іменинників. Ну і що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна говорити неправду, бо вона швидко розкриється. Коротше, не брехати. Не треба планувати щось важливе, бо воно не здійсниться. Та ні в якому разі не слід відмовляти іншим у допомозі. А ще наші предки вірили, що в цей день сніг, який починає танути, дуже цілющий. Тому водою з цього снігу обливали дітей, щоб вони не хворіли. І це буде завтра, першого березня. Слава Україні і слава Зе Ес У!